Леся Українка, Фа. Фантазіє, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна, життя даєш холодній хвилі в морі. Де ти, фантазія, там райдощі й весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене є вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.